Привіт, друзі! B M W представила головного претендента на трон найкращого бізнес-седана сучасності. Це нова п'ята серія у кузові G шістдесят. З його головним конкурентом Mercedes E class ми вже познайомились, але чи зможе п'ятірка встояти перед таким сильним конкурентом? Давайте аналізувати. Перше, що вам потрібно знати про новинку, п'ятірка, як і сімка, буде пропонуватись у вигляді двох лінійок. Одна буде вірна традиціям і подарує вам рев та вібрації двигуна внутрішнього згорання, а друга пропонує альтернативний шлях – електричні мотори. Виходячи з того, який варіант ви виберете, від цього буде залежати зовнішній вигляд вашого автомобіля. Різниця не буде значною, але якщо вас дратують пластикові заглушки замість звичайної решітки радіатора, безглузді сині акценти, які B M W скрізь сує, це може бути проблемою. Але абстрагуємось від дрібних відмінностей і сконцентруємось на загальному вигляді восьмого покоління п'ятірки. Кузов G шістдесят приніс із собою багато чого з минулого. Я вам кажу про передню оптику, як надто вона схожа на ту, що використовувалась у кузові Е шістдесят. Не обійшлось без сучасних тенденцій у вигляді денних ходових вогнів у стилі оновленої трійки та багатокутніх ніздрів. Ніздрі стали більше, але настільки, щоб не викликати почуття відторгнення і виглядати чимось новим і незвичайним. Скульптурний капот додає брутальності автомобілю, а новий передній бампер в дусі останніх електричних моделей компанії виглядає трохи безглуздо через крихітні бічні пластикові заглушки. Тішить, що на бензинових моделях таких проблем немає. Там свій бампер з повітроводами і повноцінна решітка радіатора з вертикальними ламелями. В цілому передня частина викликає позитивні емоції, а ось бічна лінія виглядає простовато, хочеться більше ліній і ручки, що випирають, хоча, можливо, це справа звички. Загалом пропорції змінилися. Тут вони наближені до нової сімки. Особливо цей момент проглядається у задній частині. До корми у мене велика купа питань. З одного боку тут є характерна оптика в дусі ікс п'ять, а з іншого сама форма викликає асоціації з іншими брендами. І ззаду дуже важко ідентифікувати, що це саме B M W. Можливо, це поправлять з оновленням. Інтер'єр – дуже важливий елемент автомобіля. І у нової п'ятірки він дуже хороший. Є, правда, одна проблема. Його можна описати однією фразою. Він такий самий, як і у нової сімки. Це було очікувано, Але все ж таки хотілося якогось сюрпризу, як це зробив Mercedes зі своїм новим E-клас. Так що п'ятірка пропонує ту саму двокластерну архітектуру, де один екран діагоналю в дванадцять дюймів виконує роль панелі приладів, а майже п'ятнадцятидюймовий другий екран пробує задовольнити всі ваші запити в мультимедійному спектрі. Вся ця кухня чудово працює під керуванням нової операційної системи вісім і п'ять. Вона дає можливість завантажувати ігри та грати на великому екрані, але повноцінного магазину програм ви тут не знайдете. Кермо. Нарешті п'ятірка отримала нове кермо з сенсорними зонами і стильною спицею з металу. Додає лоска стилізоване контурне підсвічування. Воно тут таке ж саме, як і у сімки. Та й загалом багатьом ідеям п'ятірка зобов'язана старшій сестрі, у тому числі й повністю панорамному даху, доступному як опція. Простір. Друге, чим вас здивує п'ятірка. Тут його більше, а сам кузов витягнувся і став ширшим. Такими темпами п'ятірка наздожене деякі преміальні автомобілі конкурентів із найвищого сектору. Це тішить, як і наявність системи автономного водіння третього рівня з лідером. Повністю передати керування машині не вийде, але на якийсь час можна довірити свою долю залізному коневі. Правда, максимальна швидкість обмежена на рівні сто сорок кілометрів на годину. В цілому я хочу відзначити, що в цьому поколінні інтер'єр новинки, незважаючи на китайські екрани, виглядають цілісно і монолітно. Помітно, що дизайнери зробили хорошу роботу над помилками. Незалежно від того, яку версію п'ятірки ви виберете, всі вони побудовані на платформі Clar, яка трохи застаріла. На жаль, нова платформа New Class поки що не готова себе показати і дебютує на новій трійці. Але це нічого. Clar – гарна платформа та зарекомендувала себе добре. П'ятірка не зраджує собі і так само використовує перевірену часом комбінацію з передньою двоважільною підвіскою і задньою багатоважільною, а також пропонує ідеальне співвідношення ваги по осям п'ятдесят на п'ятдесят, що в цьому класі рідкість. Якщо вам цього недостатньо, ви можете замовити пневмопідвіску з декількома режимами предустановок. Це типова опція для автомобілів такого класу. Є ще одна приємна новина, яку п'ятірку ви не взяли, повнокероване шасі доступне за умовчуванням. А ось за систему гашення кренів із сороковосьмивольтовим живленням доведеться доплатити. А що щодо силових установок? Електрична модифікація ай п'ять на старті продажів пропонує два варіанти. У першому випадку це одномоторна силова установка потужністю триста тринадцять сил і чотириста ньютон-метрів.
Якщо активувати режим My Mode, потужність короткочасно збільшиться і становитиме триста сорок сил та чотириста тридцять ньютон-метрів. З таким потенціалом електрична п'ятірка вистрілює до першої сотні за шість секунд і розвиває максимальну швидкість сто дев'яносто три кілометри на годину. Є ще топова двомоторна повнопривідна модифікація ем шістдесят з піковою віддачею в шістсот одну кінську силу та вісімсот двадцять ньютон-метрів. Цей хлопець швидше і змінює першу сотню за якісь три цілих вісім десятих секунди, ну а максимальна швидкість становить двісті тридцять кілометрів на годину, що теж непогано. Обидва електрокари використовують один і той же акумулятор ємністю вісімдесят чотири цілих три десятих кіловат на годину, який працює на чотирисотвольтовій архітектурі. У середньому обидві модифікації здатні проїхати п'ятсот кілометрів шляху. Для електрокара вагою дві цілих три десятих тонни це непоганий результат. Для тих, хто не вітає електрокари, B M W пропонує звичайний Д В С. Всі мотори відтепер оснащуються сорокавосьмивольтовим стартер-генератором. Навіть двохлітрова турбочетвірка в базі пропонує таку опцію. Її потужність складає двісті вісім кінських сил та триста тридцять ньютон-метрів. Першу сотню тухла п'ятірка розмінює за сім цілих п'ять десятих секунди. Трохи пізніше німці представлять цей же двигун з суворішим форсуванням на двісті п'ятдесят вісім сил і чотириста ньютон-метрів. Правда, для ринку Європи він не буде доступний, як і рядна шістка в модифікації п'ятсот сорок ай. Якщо ви живете в Європі і хочете трьохлітровий бензин, тоді вам світить лише гібридна модифікація п'ятсот п'ятдесят і, яку представлять аж наступного року, разом із модифікацією п'ятсот тридцять і. ві вісім в звичайній п'ятірці теж недоступний, причому на жодному з ринків планети. Доля трилітрового дизеля теж під великим питанням. B M W його взагалі не анонсувала, натомість пропонує двохлітрову дизельну турбочетвірку потужністю сто дев'яносто сім сил і чотириста ньютон-метрів з розгоном до першої сотні за сім цілих три десятих секунди. Взагалі з Д В С у нової п'ятірки справжній казус, особливо для європейців. В С Ш А хоча б доступна чиста бензинова трилітрова рядна шістка, а тут тільки гібриди. Друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!